Are you coming to the tree? They strung up a man, they say who murdered three. Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree where the dead man called out for his love to flee? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree? They strung up a man, they say who murdered three. Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree? The dead man called out for his love to flee. Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree.
Всім привіт! Ну що, сьогодні їдемо сіяти дуже інтересну культуру по дуже інтересній технології. Технологія і попередник дуже вас здивують. В Совєтському Союзі за таке простріляли. Є такі два поля після соняшника євролайтингового. Ми не захотіли сіяти пшеницю, тому що прогнози не були такі. Тому що прогнози були не дуже на азотні добрива і на ціну пшениці. Тому вирішили поменше посіяти пшениці і оставити поля під сою, під другі культури. Ну, близько 10 гектар посіємо ярий ріпак під Раундап. Закупили ми насіння, заказували в інтернеті. Будемо пробувати. Інтересно нам ярий ріпак, тому що опадів літніх бувають такі роки, що ми не дочекаємося. А ярий ріпак, якщо навчитись вирощувати, то це практично гарантований результат. Це менше ризиків, що він вимерзне і посієш, він точно зійде, тому що весною у нас завжди волога є після зими. Не було ще такого, щоб у нас після зими не було вологи. Тому пробуємо таку культуру, пробуємо всі її варіанти. Просто так, бачите, вийшло, що після євролайтингового соняшника майже нічого сіяти. Все, що не скажеш там, то це нельзя сіяти, це нельзя. Ну, всі так кажуть. Тому будемо пробувати. Декілька полів буде соя після соняшника євролайтингового, а це 10 гектарчиків спробуємо ріпачок посіяти. До речі, проїжджаємо поле ріпаку нашого озимого, який вимерз, я вам показував в минулих відео його. Зараз картина досить непогана. Пішов він в ріст, витягнувся, підтягнувся, почав гілкуватися, хоч поле трішки позеленіло.
Показую вам ріпак. Посіяний на міжрядді 70. Знав би, що така буде історія з ним, що він підмерзне, посіяв би, мабуть, на 35. Цей ріпак ми вже будемо сіяти на 35, тому що якщо той ріпак я розраховував, що він розгілкується і закриє міжряддя, то це український гібрид. На нього надії, що він сильно там розгалуздиться, що він загілкується, щоб 70 міжряддя закрити. Ну, надії моєї такої немає. Тому будемо сіяти його на 35, десь в нормі 500 тисяч на гектар. Тобто по 250 тисяч за прохід. Два проходи будемо робити. Сівалка Хорш Маестро, хто не бачив, в минулому році ми її придбали. Хорш Маестро 8ДВ. У нас природка тут, все зеленіє, бобри вон, бігають, суетяться, дивляться, де б тут пожрать би подсолнуха свіжого. Ну, у нас в цьому році пшеничка на цьому полі, на цьому ріпак. Не знаю, як їм ріпак. Хто бобер, напишіть, як вам ріпак вообще, от, ну, вкусний чи ні. Хто споживає. Так що бобри, бобри, напишіть, будь ласка. Байбаки, вибачаюсь. Ось вони і тут у нас живуть. Ну, балдіють на сонці. Ідіть работать. Вон, вилежуються на сонці. Ось тут нора. Вон. Там везде понаривали. Не знаю, тут, наверное, їх штук до тридцятка буде. Он виглядає, он бігає, дивіться, там вдалині. Бобри не продаються, бо хтось спрашував. Продовжуємо посів ріпаку. Ну що, все вже, колесика ці наігрався я. Вже підняв, позалипали там вони. Страшно з ними сіяти, думаєш, що горне. Ріпак в землі чорний зовсім не знайдеш. Зараз чищу розгортачі ряду. Всі пройшовся вже. Вже раз одну секцію п'яту затрамбувало повністю. Ось так виходить в посів уже. Дивлюсь, що щось не розгортає. Ну що, так вроді би сівалка йде. Одне колесо, це на п'ята секція, вона щось сьогодні неудачна. По-перше, вона висипала весь ріпак, що я засипав у неї. Це півмішка. Вона, коротше, диск не підведений був, висипало його, вилетів ріпак, потім її заліпило із-за того, що колесико не було підведене до диска, вже підрегулював, підвів до диска, все щищає. Оці позалипали по-страшному, я їх познімав, тому що страшно, щоб воно не викидувало насіння. В принципі, все, почистив, всі, бачите, розгортачі. Що, обідно, що викинуло насіння, півмішка висипалось.
Ще не дуже мені подобається, як виходить оцей посів на 35. Получається, одну лінію розгортаєш, а другу лінію закидуєш. Тому зараз другий кусочок, там 3 гектара, буду на 70 сіяти, більше 400 тисяч зараз поставлю і все. Оце вже досію на 35, подивимося, що буде. Не все так гладко, як хотілося. Ще й на додачу, ось ця кнопка автотрека щось зламалась. Чи пружинка в неї там одламалась, щось вона не так працює, як вона повинна, але хоч як-то працює. Так, приїхала до нас машина. Завод Кобзаренко привіз нам новинку для нашого господарства. Ого. Давай так, як Серий делає. Скільки вона буде вилазити оттуда. Ви бачите, і крабовий хід іноді потрібен. А ну ще один візьміть. Киньте туди. Распаковка. <laughs> Я сразу дишляк поставив. Дали ще нам брус, той, що кидається вдоль жатки. Такі тріщотки дали. Це сюди ось так. Оп. Сюди. Перший заїзд у ворота.
Оп, крутнулась он на місці. <laughs> Наверно, не попаде. Ні. Дуже великий занос. Все, приїхали. Так, ну що, після минулого відео хлопці писали, що зазор між комбайном і колесом малуватий, то ми вирішили поміняти містами диски. І вийшло. Вийшло все нормально. Єдиний нюанс, що вийшов. Колесо відійшло на сантиметрів 5, десь іще зазор появився. Від редуктора, в принципі, те саме стало. Ну, отут редуктор став. Єдине, що сосок отут получився, чіпляється за бортову, такий прямий. Зараз вирішуємо заварити оцю дірочку, вставити болт і просверлити дірку під сосок, під отакий сосочок. Ну, в принципі, без різниці, який, але ми отакий хочемо поставити. І отут в цьому місці писав інженерам, ті, хто робив цей диск, то намітили і сказали, як заварити. Ну, ставить болт, обварити його, типу, в стару дирку, а в нову просверлить ось у цьому місці. Ну, це я такі заказав соски. Це, якщо що, щоб можна було обратно перевернути, зменшити зазор. Вдруг у нас закони поміняються завтра і будуть нас дрючить за габарит постійно, то будемо перекидувати. По двору їздив у нас, вже упіймав, ось бачите, помітили. Ну, вже проволоку загнав сюди. Не проволоку, а арматуринку. Ось в цьому місці. Ну, вроді би не пройшла до кінця. Зробили сосок ось такий, дивіться, що це таке за різьба якась. Як підсоединяться до нього. <laughs> Підскаже, може хтось що напише. А тут дірку вже просверлили фрезою. Получилось непогано. Така ось фреза. Обична китайська. На 16. Ну, дирка получилась 16,3. А вообще та дірка у нас була 15,8. Нічого, вроді би вставиться, все нормально. Зараз веземо на шиномонтажку. Хочу висловити зараз слова вдячності хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Ми теж стараємось не сидіти, не ховатись, допомагаємо. Такого зілка підремонтували, піднастроїли. Було видалено в нього блок циліндрів. Хто знає, в них це болячка, видавлює блок циліндрів за те, що не дозливалась вода. Відремонтували. Зараз ще зовнішній вигляд йому підправимо і підкріплення скоро буде. Саме головне, що <laughs> Це нормально? А, блін. Та ладно вже, ну, я так. Ну. А що, шепче? А ось вам для порівняння, яка резина стала. Це вже ми перекинули, як я і хотів, що тут ширше стало між комбайном та резиною. А ось резина, яка була. <laughs> Ну, оце якраз оригінальна резина, яка вона стояла. Бачите, вона теж стояла, ну, дуже близько до комбайна. Це оригінальні диски, ну, зробили все правильно, але трішки треба було відвести. Ну, це вже треба було обговорювати окремо, але я цей момент упустив. А тепер ми, бачите, самі вже самоділками займаємось. Просто моя помилка, що одразу не обговорили це питання. Як робимо винос дисків, виліт дисків. Ось, бачите, такий зазорчик на старій резині. І ця резина вища у нас. Так, все, переставили колеса. Зазор став на 5 см мінімум більше. Ось. Та ну, на вид, може, ви нічого не побачите, але так я міряв, 10 см став зазор між щитком і колесом. А раніше був зазор там 5 см, ото навіть і менше.